Так, всім привіт. 20 лютого був в Печерському районному суді міста Києва, отримав на руки ухвалу, де суд зобов'язав Київську міську прокуратуру по поводу моєї скарги в зв'язку з моїм пограбуванням мене працівниками ПРАВООХОРОННИХ ОРГАНІВ відкрити кримінальну справу і внести її в ЄРДР. От. І коли отримав дану ухвалу на руки, просто береш для порівняння, беру цю ухвалу в руки і бачу, наприклад, що на ній є мокра печатка, є підписи, є підпис судді, секретаря, тобто як належить, як для документа, хоч є і знизу штрих-кодові ті от зазначки, які там працівники ПРАВООХОРОННИХ ОРГАНІВ говорять, це ж електронна печать. Ну, електронна печать — це для їхнього внутрішнього розпорядку. А печатка як стандарт, вона мусить все рівно бути, якщо десь документи передаються. Бо тому що ви ж не зобов'язані собі купити штрих-код зчитувач, чи там в магазин ж не підете, знаєш, щоб провірити, як той штрих-код працює. Тому має бути чітка мокра печатка, як от належить, і якісь відповідні підписи. А в основному ми документи получаємо з правоохоронних так званих фірмочок, оцих зігнуті, документ ж не має бути, по-перше, зігнутий в А4 форматі, в конвертах, які приходять по півтора-два тижні. Особливо смішно, що конверти з СБУ і з Генеральної прокуратури приходять довше, ніж з попроще організацій. От. І коли дивишся на цей документ, там або печатки нема, або підпису нема, і одні штрих-коди, тобто роби з ними, що хочеш. Коли чітко починаєш зазначати, а документ має бути, як наскільки ви дізнаєтесь, повноцінний документ з певним, кажуть, з певними логотипами для повної відповідальності як документ, повністю має бути укомплектований фактично печаткою і підписом, як мінімум. І коли до них почав звертатися, кажу, у вас на сайтах є зазначено певні особи, які мають право давати певні юридичні значимі дії здійснювати і мають мати для цього доручення від керівництва, від юридичної особи, яку представляє. Тому я в ваших повноваженнях сумніваюсь, будьте добрі, надайте мені доручення, які підтверджують ваше повноваження. І коли це почав зазначати, наприклад, зазначив СБУ, то з СБУ мені прийшла така от, як кажуть, кумедна відповідь, якийсь там пише, якийсь там трошки начальник, типу він зазначає себе, і зазначає, що каже, мені поручило керівництво. Це вся відписка, яку я попросив на свою, як кажуть, вимогу подивитися доручення, яке підтверджує його повноваження. Другий там з Генеральної прокуратури мені взагалі якісь там ссылки на якісь там статті, щось, якісь там накази, прочі. Тобто якимись любими маніпуляціями уникає відповідь, тобто не надали доручення.
Також без належних печатів, без підписів, як кажуть, що попало, типу. І тобто видно, що дані особи, дані інстанції уникають своїми діями чогось важливого, бо тому що скарга, по-перше, йде з порушеннями статті 214, бо кожна інстанція, получивши скаргу по поводу злочину, має порушити кримінальну справу, внести в ЄРДР, а потім передавати далі по належності. Щоб цього не робити, вони якось передають далі, і вона закручується, як кажуть, в ті круговерті їхні, там ДБР, там міліції, ще кудись, і затягує таким образом час. І щоб їх якось в часі затиснути, типу, от потрібно в них вимагати доручення і певне з печатями мокрими, і щоб бачити, хто ж насправді відповідає. Бо тому що ця особа сьогодні там працює, завтра не працює, документ належно не оформлений, тому ви потім в подальшому нічого ніде не доведете. Тому от документи мають бути, обов'язково зазначайте, і їх не приймайте, навіть не оспорюйте, не вважайте їх за документами, а просто вищі інстанції зазначайте, що непонятні особи вам відписують під назвою, типа, що вони звідки з кимось там доручені. Не сприймайте, не втягуйте спор, і ви побачите зовсім другу реакцію. І подавайте в суд, що вам не надали належної відповіді і не зрозуміло, хто надав. Тому спор буде проще виігрувати, просто треба буде це все дожимати, і чим більше нас так буде писати, тим у нас більша буде перевага отакими методами їх якби ставити в свої рамки. Тому діліться інформацією і діліться, що у вас виходить, розказуйте, і будемо обмінюватися опитом.